Угу. Я долучу до нашого ефіру ще одного гостя. Це міжнародний експерт, економіст та член економічного дискусійного клубу Ігор Гарбарук. Він же з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Пані Оля, вітаю вас. Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Пане Ігоре, ну заява президента стосовно тих окреслених задач, які він ставить перед новим очільником МЗС, це Латинська Америка, Африка, Азія, це все зрозуміло. На цьому напрямку, безумовно, нам здається, треба було давно вже покращувати свої, налагоджувати свої взаємовідносини, але президент закцентував увагу на наших сусідах, зокрема на Польщі. Що ви зараз бачите? У нас є якісь певні проблеми на тлі всіх цих подій, які у нас розгортаються у світі, саме з нашими найближчими сусідами?
Пані Олі, ну ми ж розуміємо, що проблеми є завжди. Чому? Тому що в першу чергу люба країна, вона переслідує вперше за все свої власні інтереси. І ми це прекрасно розуміємо. А ми з вами бачили, що під час початку війни проти України з однієї сторони наші європейські партнери підтримували з нас, а з іншої сторони вели там певну взаємодію з російським агресором. А та сама Турція достатньо серйозно і на рівні бізнесу, і на рівні уряду підтримувала нас, але при цьому при всьому в неї зростав товарообіг з Російської Федерації. Тому в даному випадку бути на вістрі цих всіх питань, цих всіх проблем, знову ж таки, управляти скоріше ризиками, щоб ці ризики не перетворились в реальність. От я вважаю, що якраз про це в більшій мірі казав президент. Взагалі, абсолютно повністю підтримую те, що пройшла ця перезавантаження влади, як мінімум запізнились з ним на півроку, це 100%. Тому в даному випадку для нового етапу розвитку міжнародних відносин потрібна оновлена команда з новими силами. Тому в даному випадку бажаю пану міністру успіхів на цьому поприщі, дуже непростому.
Я правильно розумію, і пана Кулебу треба було як мінімум півроку, як ви говорите, оновити?
На мій погляд, не просто пана Кулебу. І взагалі те, що відбувається, це які, певні точкові. Я взагалі вважав, що мала бути зміна повна на рівні абсолютно всього уряду, а навіть не 50% уряду. І пан Кулеба в тому числі. Я більш ніж впевнений, що пан Кулеба міг просто ще півроку тому перейти на якусь іншу посаду, при ООН, при НАТО, якісь певні речі і отримати певне професійне і особистісне зростання.
Угу.
Для нього це було б краще.
Пане Степане, от торкнулися цих кадрових ротацій, які відбулися вже в нашому уряді. Не знаю, ви побачили цей новий подих, який вдихнувся в цей новий уряд? Чого варто очікувати, ну, в контексті саме міжнародних відносин? Перед паном Сибігу багато викликів стоїть. Наскільки він зможе досягти того, чого не було, не знаю, при пані Кулебі? На що ми маємо спиратися в першу чергу?
Я думаю, що просто люди з третього поверху переїхали на перший, а з першого на другий і третій. Нічого не відбулося.
Ті самі люди залишили на своїх місцях. Що стосується Міністерства закордонних справ, його політики і бажання президента посилити швидкість і ефективність його роботи, то це так не працює. Це величезна машина, дуже складна. Вона рухається з певною швидкістю. Натиснути на акселератор, додати, так би мовити, газу і поїхати швидше неможливо. І ще одне, це принципове питання, воно є ключовим. По суті справи, як би там не було, в умовах війни міністр закордонних справ є другою особою після президента. Він є не просто представником України, він є людиною, носієм зовнішньої політики, яка відображає, відзеркалює внутрішню політику. Зверніть увагу на те, що Путін тримає Лаврова, досить немолодого, але надзвичайно ефективного з точки зору ведення російської агресивної ескалаційної політики на зовнішньому ринку. І взагалі, в випадку, ну, зрозуміло, в демократії, в Британії, наприклад, помінялися весь уряд, але це сталося внаслідок виборів, але не внаслідок подібного роду ротації.
Угу.
Що стосується пана Кулеби, то він був звільнений саме за Польщу. Тобто мова не йде про системні помилки, можна що завгодно говорити.
А що не так з Польщею?
Польщею на зустрічі з Сікорським разом він перед аудиторією на конференції заявив на відповідь на те, що там були певні заяви, і в тому числі і з боку Сікорського, і запитання журналістів щодо Волинської трагедії, він сказав про операцію «Вісла» і про те, що з українських територій були виселені велика кількість українців. Це абсолютно справедливий і правильний факт, не дипломатичний, але правильний факт. І це стурбувало поляків. Наступного дня Туск заявив, що поляки будуть відстоювати свої національні інтереси і вимагати вибачення з боку України за волинську трагедію. І наступне півріччя, коли вони будуть головувати в Європейському Союзі, вони присвятять саме цьому питанню. І хоча він пом'якшив наступному свою позицію, але не відійшов.
Угу.
Як завгодно можна говорити, що попереду вибори, що це підтримка ПІСу, так Качинського і так далі, але в реальності це має серйозні проблеми. Але це не єдина проблема. Проблема Словаччини і позавчорашня досить різка антиукраїнська заява Фіцо про те, що в Україні воюють нацисти і так далі, вона свідчить про те, що ми провалили певною мірою зовнішньополітичну діяльність. А хто веде зовнішньополітичну діяльність України? Невже Кулеба і Міністерство закордонних справ? Її веде, звичайно, Банкова, і головним міністром закордонних справ у нас є Андрій Борисович Єрмак, без сумніву. Він здійснює основні дипломатичні кроки, основні. Він є автором глобального саміту миру, тощо там розуміємо, що мова йде про роботу спільну команди президента. Хтось мав понести відповідальність. Поніс її в даному випадку Кулеба. Зверніть увагу, як проводжали його представники наших союзників, з яким ну, таким, знаєте, великою вдячністю і повагою до нього. Кулеба відбувся. В міжнародній практиці прийти просто, ну, скажімо так, з місця роботи в офісі президента, маючи досвід роботи лише посла в Туреччині, і почати зовнішньополітичну, знаєте, таку епохальну діяльність неможливо, навіть якщо відкликати повіреного України з Грузії.
Угу.
Це не вирішить питання. Мова йде про складну дипломатичну гру, яка вже відбулася, яка продовжується, і заміна тут не буде кращим способом включитися в цю гру. Ми про це з вами говорили на початку нашого ефіру, і це надзвичайно складна ситуація. Зрозуміло, що вона буде зосереджена в руках глави держави і його глави офісу.
Угу. Пане Степане, я вам тут подяку за те, що в цій годині були разом з нами. Перший заступник Ради національної безпеки і оборони України 8-11 років Степан Гавриш був з нами на зв'язку. А з паном Ігорем ми продовжимо розмову. Пане Ігоре, ваша позиція, можливо, з чим не погоджуєтесь зі сказано від пана Степана. Ну і, власне, від нього прозвучала така фраза, що зовнішня політика в нас провалена і безпосередньо провину, так розумію, пан Степан більш покладає на Офіс президента, ніж на Міністерство закордонних справ. Наскільки ви з цим погоджуєтесь? Ну, в контексті навіть тієї ж самої Польщі. Бо мені здавалося, що питання явно не нашому міністерству, питання історичних подій поляки частіше все самі піднімають.
Дивіться, пан Степан має свою думку, всі ми маємо якісь певні свої думки. А в даному випадку я все ж таки, от те, що дійсно погоджуюсь з його словами, що насправді це спільна робота команди Міністерства закордонних справ, Офісу президента і очільника держави в цілому. Тому в даному випадку це дійсно так. Але я все ж таки вважаю, що пан Кулеба дійсно відбувся на посаді міністра. Але, знаєте, як є певний час, приходить, коли потрібно просто йти, все ж таки переходити на інший щабель розвитку <clears throat> і ті, можливо, там питання, які не є невирішеними, передавати наступнику, який зможе з новим поглядом, з новою енергією і з новими завданнями вирішувати більш швидко і більш оперативно. Тобто наступник, він не обтяжений там певними речами, якими вже був за достатньо багато років обтяжений пан Кулеба, і в нього є певний карт-бланш. Тому в даному випадку і з поляками, і з турками, і з європейцями в цілому, я думаю, що в нового міністра буде достатньо багато можливостей вирішити ті питання, які зависли, а вони є, і все ж таки перейти на новий, якісно новий рівень спілкування.
Угу.
Ну що ж, будемо стежити, як то говорять, по 100 днів цього призначення будемо, можливо, якісь проміжні результати вже мати роботи пана Сибіги. А щодо от кадрових питань. Знаємо, що уряд у нас оновився на 50%, і в той же час прем'єр-міністр лишається той самий на посаді Денис Шмигаль, він анонсував скорочення Кабінету міністрів до 17 міністерств. Така оптимізація ще попереду, а зараз працюють 20 відомств. Давайте почуємо деталі.
10 членів Кабміну було призначено минулого тижня. Фактично 5 вакансій у нас були і п'ятеро людей, які виконували, п'ятеро членів Кабміну, замість яких виконували обов'язки заступники. Фактично це було половина, це заповнення вакансій. Тут немає ніякої сенсації, немає ніяких, скажімо, запитань, це заповнення вакансій. Інших 5 членів Кабміну – це новопризначені члени Кабінету міністрів на заміну попереднім міністрам. Я хочу зразу сказати, що рішення приймала депутатська фракція партії «Слуга народу». Я як прем'єр-міністр за поданням депутатської фракції вносив ці кандидатури. З кожним з кандидатів, звісно, у нас були не одна розмова. Ми формували стратегію того, як будемо рухатись далі.
Угу. Пане Ігоре, є у нас якісь, ну, якщо так можна сказати, зайві міністерства, на яких от просто витрачають, можливо, гроші дарма, і треба їх скоротити до 17, а можливо, навіть, за вашою оцінкою, і більше. От зі свого досвіду, ви ж працювали, були заступником міністра освіти, можливо, під час своєї роботи відчували, що деякі міністерства, ну, не потрібні, не на часі вже.
Пані Олю, мій професійний досвід він не тільки полягає там на посаді заступника міністра освіти, а в свій час я працював в Міністерстві економіки України, відповідав за внутрішню торгівлю, працював в великому бізнесі. І в даному випадку я можу сказати лише одне, що насправді не від кількості міністерств залежить ефективність процесів. Залежить від того, які цілі перед собою ставить Кабінет міністрів України, і вже від того, коли ти розумієш, які ці цілі, в який період ти маєш досягнути, ти вибудовуєш ті ресурси, які тобі для цього потрібні. Можливо, дійсно потрібно, не знаю, там 16 міністерств, можливо, потрібно 22 міністерства. Ну, я не можу сказати. З повагою відношусь до Дениса Анатолійовича, але я в більшій мірі вважаю, що він є певним заручником обставин, які, скажімо так, є, і він має сповідувати ту логіку, коли говорить про те, що так потрібно скорочувати міністерство, так потрібно скорочувати кількість державних службовців, тому що вони фінансуються за рахунок міжнародної фінансової допомоги. З іншої сторони, чомусь ніхто не говорить про те, що чим будуть займатися ті люди, яких звільнять, які вийдуть на вулицю, Які, ну, фактично, якщо, наприклад, людина там 10, 12, 15 років працювала в міністерстві, вона, перепрошую, вона більше нічого робити не вміє. Тому чи будуть якісь курси перекваліфікації цих співробітників? Тому, чесно кажучи, не знаю.
Угу.
Безумовно, що можна зробити певне об'єднання. Наприклад, ну, на мій погляд, безумовно, важливим є питанням це питання ветеранів, але чи не може виконувати цю функцію Міністерство соціальної політики? А в нас є Міністерство реінтеграції, ну все ж таки, і плюс, крім цього, є Мінрегіонбуд. Можливо, все ж таки якісь певні...
Ну, Мінінтеграції пані Верещук, яку очолювала цю ж ви про це відомство, воно ж, наскільки я розумію, об'єднується з Мінрегіоном, здається.
Так. Да, воно, здається, з Мінрегіоном буде об'єднано, тому насправді це абсолютно такі, ну, певні логічні речі є. Тобто в даному випадку я хочу сказати, що потрібно йти не від математичного скорочення, а від логічного приведення у відповідність тої кількості міністерств, яка буде допомагати реалізовувати ті чи інші завдання. От в даному випадку я в більшій мірі чекаю від уряду іншого. Я чекаю тої стратегії розвитку України під час війни і після її закінчення, і під цю вже стратегію має бути підбиратися не просто кількість міністерств, а якість тих людей, які будуть в цих міністерствах працювати. Знову ж таки, з іншої сторони, щоб не відбулася та ситуація, яка в свій час була в 2014 році, коли теж почались реформи, поряд з управліннями з'явились директорати, поряд з професійними державними службовцями, які отримали 12-15 тисяч гривень, з'явились, ну, скажімо так, спеціалісти, які взагалі ніколи не мали ніякого досвіду на державній службі, але отримали 60-70 тисяч гривень. Ну, от, не буду називати там такі сленгові слова, які до них були, як сказати, вживались, вже застосовані, да.
Угу, застосовані, так.
Тому в даному випадку оцих помилок, які вже були в так званій реформації державної служби, бажано все ж таки уникнути і відходити в любих діях від тих цілей і завдань, які уряд ставить перед собою, і бажано, щоб ця перспектива обліковувалася як мінімум хоча б 15-20 роками.
Угу.
Подивіться на те, як планують свій розвиток Сполучені Штати Америки, Китай на 50-100 років. То в даному випадку ось це ми маємо наслідувати.
Ну, тут важко, мабуть, щось планувати, коли в твоїй країні війна на 20 років. Тут, я не знаю, чи коректно так на такий термін.
Пані Оля, коректно, повірте, коректно, абсолютно потрібно це робити, тому що, знаєте, як кажуть мотоциклісти, куди дивишся, туди приїдеш.
Угу. Пане Ігоре,
Так само, як в будь-якому пошуковику, який запит задасте, таку відповідь ви отримаєте. А якщо ви не знаєте, куди ви йдете, навіть в короткій перспективі, про який розвиток, про які можливості можемо говорити?
А чи багато ми зможемо, так би мовити, заощадити грошей, якщо тут відбувається вже таке об'єднання, як Мінінтеграції з Мінбудом, з Мінрегіоном, ну і, власне, тепер, до того ж, як 17 міністерств у нас поки що не стало, але тим не менш, чи багато можемо на цьому заощадити? Чи це некоректно говорити? В принципі, склад то лишається, просто люди будуть під іншою назвою.
Пані Олі, це абсолютно некоректно говорити. Скоріше за все, просто відбудеться певне об'єднання, точно відбудеться скорочення на рівні там, не знаю, там заступників міністрів в якійсь частині апарату певного міністерства, але в цілому сказати, що швидко пройдуть якісь дуже такі суттєві речі і відбудеться зміни, я не думаю, що це потрібно скорочувати ті процеси, які дійсно на сьогоднішній день не актуальні, які не потрібні.
Угу. Угу.
Оце дійсно потрібно робити, використовувати позитивний абсолютно досвід Мінцифри, переводити певні речі все ж таки в цифру і вплив людини на певні речі скорочувати.
Угу. А шкода, що гроші не зможемо заощадити, бо вони нам дуже-дуже потрібні. От прем'єр-міністр говорить, що у держбюджеті не вистачає понад 500 мільярдів гривень на потреби оборони. Про це розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І, за його словами, кошти планують залучити за рахунок збільшення військового збору, перевиконання збору податків, економії обслуговування зовнішнього боргу та внутрішніх запозичень, наголосив прем'єр. Давайте почуємо.
В наступному році треба сказати так, що ось ця зміна оподаткування, вона буде діяти і на наступний рік, дасть відповідний також додатковий ресурс для бюджету. Але в наступному році ми розраховуємо також і на 50 мільярдів від конфіскованих російських активів. Я вже казав, як на подушку безпеки, яка буде використана як для фінансування дефіциту бюджету, так і для наших військових потреб, якщо в цьому будуть виникати додаткові потреби.
Сьогодні, власне, вранці народний депутат пан Железняк зазначив, що десь в жовтні Україна може отримати черговий транш. І, власне, по факту, як за програмою МВФ, комісія МВФ, вона підтримала підвищення податків в тому числі. Ну, я так розумію, це просто один єдиний варіант, яким ми можемо поповнити бюджет, ну і, власне, отримати кредит від МВФ. Пане Ігоре.
Я взагалі до кредитів МВФ ставився, м'яко кажучи, не дуже добре, і не тільки сьогодні, а ще років як мінімум 10-15 тому. Я взагалі, <clears throat> як людина, яка вийшла з реального бізнесу, завжди говорив про те, що розраховувати на кредити тої чи іншої фінансової інституції, яка, окрім того, що надає кошти під достатньо суттєві проценти, ще й виставляє політичні вимоги, а я все ж таки вважаю, що від таких кредитів потрібно поступово відмовлятися.
А тут уточню, це вони виставляють ці вимоги, чи ми пропонуємо, яким чином ми можемо, не знаю, в майбутньому виплатити цей кредит?
Ні, це вони виставляють ці вимоги, це абсолютно однозначно. Ми маємо робити зовсім принципово інше. А як ми вже загадували з вами в одному з ефірів, що одним з найтяжчих злочинів в Сполучених Штатах Америки є що? Несплата податків. Тому в даному випадку я би все ж таки зорієнтував роботу уряду трошки в іншому напрямку. Не просто збільшення податків для тих бізнес-компаній, для тих людей, які працюють в білу і яким, перепрошую, легше залізти державі в кишеню, а все ж таки зорієнтувати свою роботу на те, щоб податки в нашій державі платили всі. Абсолютно всі, хоча б на 95-99%. Тому в даному випадку не за рахунок збільшення податків, а за розширення бази оподаткування, за розширення можливостей для українського бізнесу не виїжджати, а працювати всередині нашої країни. От за рахунок цього і потрібно збільшувати надходження в бюджет. Тому що насправді все це збільшення податків – це останній інструмент, який може взагалі використовувати уряд. Тому що воно потім перекладається на кишені кожного з нас. Ми прекрасно розуміємо, що любе збільшення податків – це збільшення вартості основних продуктів харчування, комунальних послуг, того самого палива, електроенергії, води і так далі.
Угу.
Тобто все це як маховик просто буде розкручувати ту достатньо серйозну інфляцію, яка є на сьогоднішній день в Україні. Тому в даному випадку я би все ж таки механізм збільшення податків використовував останній, як вже ну, коли вже ніяких рішень не залишилося.
Угу. Пане Ігоре, тут я вам вже подякую. Це, на жаль, все, що встигли з вами обговорити.
Дякую вам.
Міжнародний експерт, економіст та член економічного дискусійного клубу Ігор Гарбарук був з нами на зв'язку. Дуже вам дякую, пане Ігоре.